Доброго дня! Мене звати Olena Deyneka і я є клієнтом Європейської юридичної служби вже близько 2 років. Хочу поділитися з вами однією історією, котра в мене відбулася майже рік тому, але вона дуже доволі актуальна, оскільки я намагалася взяти в банку кредит. Я підписала, в принципі, всі кредитні документи і в момент підписання, ну, практично в момент підписання кредитної угоди, мені банківський клерк запропонував ще купити страхівку, тобто платити страхівку. Причому вартість страхівки включалася в тіло кредиту, нараховувалися відповідні відсотки, тобто фактично ця страхівка вона була не потрібна. І коли я запитала, що коли я фактично сказала, що ця страхівка мені не потрібна, то банківський клерк сказала, що я можу спокійно попрощатися з кредитом, тому що без страховок вони кредитів не видають. І це взагалі стабільна банківська практика із тим, що клієнт, беручи кредит, обов'язково страхує своє життя. Ви знаєте, така ситуація мене не влаштувала. Я в присутності банківських працівників зателефонувала в Європейську юридичну службу, включила телефон на голосний зв'язок і, в принципі, вирішила це питання доволі швидко. Юристи мені в режимі реального часу в присутності банківських працівників сказали, що в моєму випадку порушується закон про захист прав споживачів і, крім того, порушується закон про банківську діяльність, оскільки банківська установа, вона, якщо і надає банківські послуги, то вона, в принципі, не займається торгівлею сторонніми або супутніми продуктами, такими як безпосередньо страхування життя. І по великому рахунку мені юристи запропонували в встановленій формі, виявилося, що є така встановлена форма, відмовитися від страхування життя. Ви знаєте, коли банківські працівники чули, бачили і чули, яким чином я набираю телефон, спокійно спілкуюся з юристами. Крім того, вони почули відповідь юристів в режимі реального часу. Ви знаєте, сталася, в принципі, дуже приємна річ. Тобто, перед тим, як оформлювати кредит, і коли я дійсно відмовлялася від страхівки, банківський клерк мені сказала, що в них це встановлена процедура і, в принципі, іншої процедури немає. Проте, після розмови із юристами виявилося, що в них є інші процедури і інші документи. І по великому рахунку мені витягли бланк, в якому я змогла написати заяву, в якій я відмовилася офіційно від послуги страхування життя. Ви знаєте, я зекономила 1500 гривень, і я дуже щаслива, що я це зробила, тому що я, в принципі, кредитом не скористалася і, в принципі, не сплатила зайвих коштів. Дякуючи Європейській юридичній службі, я змогла вирішити це питання дуже швидко в присутності банківських працівників, і мені практично не обійшлося додаткові гроші таке от обслуговування. Дякую.